Тато Небесний, я молюся, Господи, Тобі за ті серця, Боже Господь, які зараз чують цю молитву. Я молюся, Господи, Тобі, щоб вони зараз прийняли рішення в своєму житті, Боже Господь, що я хочу йти разом з Тобою. Ісус Господь, Ти є шлях, Ти є вірний шлях, Ти є Господь, який зцілюєш, змінюєш, прощаєш. Змінюєш, Боже Господь, будь-які обставини на добро. Я молюся, Господи, Тобі, щоб ця людина, яка зараз чує цю молитву, вона знайшла відповідь на ті питання, які вона вже не може давно знайти. Молюся, Господи, Тобі, щоб її ранене серце, воно обрело Тебя, Ісус Господь. Неможливо людям, можливо Тобі. Молюся, Господи, Тобі, щоб у цієї людини прокинулася жажда по Духу Святому, по молитві, по читанні Слова Божого. Молюся, Господи, Тобі, щоб те, що не від Тебе, воно руйнувалося, і вона зустрілася з Тобою і пізнала, який Ти є люблячий Господь. Тато Небесний, зупини, Господь Боже, все те, що руйнує кожного із тієї людини, яка зараз чує цю молитву. Молюся, Господи, Тобі, щоб вона прийняла важливі рішення у своєму житті. І також, Господь Боже, я молюся, щоб вона відчула Твою любов, Твою підтримку, Твій захист. Забери всякий страх, забери все, що не потрібно, Господь. Виріши, Господь Боже, допоможи вирішити будь-які питання. Але це не то, щоб, Боже, я, Ти мені зробив і я пішов далі. Але я молюся, Господи, Тобі, щоб ця людина, вона шукала особистих стосунків з Тобою. І вона вже не була такою, як була тоді, але вона змінювалась, Господь. Це дуже важливо. Молюся, Господи, Тобі, щоб якщо ця людина, вона молиться зараз за щось, молюся, Господи, Тобі, щоб вона не переставала молитися, а молилася до тих пір, поки вона не почує відповіді від Тебе. Тато Небесний, ворог все хоче зробити, щоб ми не були з Тобою у стосунках. Але, Господь, молюся, Господи, Тобі, щоб ця людина, вона зараз залишила все, пішла у таємну кімнату і сфокусувалася на Тобі. Боже, Ти є рішення всього. У Тебе, Господь Боже, всі відповіді в Біблії. Ти сказав, Господь, не бійся. Ти сказав, що Ти цілитель, що Ти захисник. І я молюся, Господи, Тобі, щоб зараз хто чує цю молитву, прийшла відповідь від Тебе, прийшли зміни від Тебе, і Дух Святий, Він накрив цю людину сміхом, радістю. Боже, Ти кожного покриваєш особисто. У Тебе до кожного свій підхід, і комусь ти говориш так, комусь ти говориш так. І я молюся, Господи, Тобі, щоб ця людина, вона була в обіймах Твоїх, і вона відчула Божу любов Твою. В ім'я Твоє, Господь. Амінь.